47, this is Diana. Your mission is to find the cult leader, Diwana G, and eliminate him. He's presently committed to the hospital to undergo heart surgery. He needs a new heart and a pacemaker. The complex consists of the hospital itself as well as a Shiva temple reserved for devotional and religious practices for the top members there. The hospital has different floors with sick wards and treatment units. You will find a package in Dr. Shakran's office with equipment that will help you complete this mission. I repeat, 47. Collect the package, find the cult leader, and kill him.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman 2 Тихий вбивця. Наразі будемо проходити 18-ту місію Надзвичайна гостинність. Нам потрібно вбити лідера культу і втекти з острова. Так, ну ось, власне, карта острова. Все тут вроді зрозуміло. Це у нас фото лідера. Ну і фото медсестри, яка може підняти тривогу. Зрозуміло. Ну що ж, давайте перейдемо до місії. Так, ось, власне, на острові. Класно. Красиво все виглядає. Стоїть величезна яхта. Повз цю яхту нам потрібно пройти для початку. Нам треба потрапити всередину того палацу. Замаскована лікарня тут. Палац зверху. Власне, госпіталь внизу. Рухаємось, він теж рухається? Да, ось він паралельно з нами йде. Присідаємо. Вже йдемо за ящичками обережненько. Охорони, як завжди, дуже багато. Глазаста. Так, і тепер вже можна трошечки пробігтися. Оп, супер, тут проскочили. Хорошо. Так. Тепер ось по щілинці. Пробігаємо. Так. У нас є охорона. Другий охоронець також тут є. Там десь ліворуч, я так розумію. Красивий басейн. Прямо хочеться скупнутись. Але наш агент прийшов сюди виконувати іншу місію. Так, тут хорошо. Не видно його поки що. Пробігаємо далі. Вон який палац попереду. Клас. Вон медсестра стоїть зверху. Спішаємо. Так, тут теж є охоронець. Ось він там. Так. І потихеньку вперед. Тоже красиві такі краєвиди. Споруди класні. Взагалі круто.
Зараз будемо заходити всередину в палац. Як то кажуть, з іншого боку. Так. Раз. І через віконечко ми вже всередині. Так. Тепер ось у нас план першого поверху. Нам потрібно вийти на другий. Тож давайте будемо це робити. Так. Відкриваємо замок. Повним холоднокров'ям проходимо повз всіх. Головне не поспішати і не рипатися, як то кажуть. Сидить ось медсестричка. Тут нікого, добре. Вже гарно все зроблено, класно. Просто круто. Подивіться, яка краса. Супер. Так. Обходимо їх трошечки стороною, вони якісь такі лякливі. О, ми з Тамарою ходимо парою. Молодці, дівчата. О, бачите, як гарно розійшлися. Ну от куди ти йдеш? От бачите, яка? От що це? От навіщо воно тобі? Йдеш, іди, ні, буде швендятись туди-сюди. Так, мені треба на другий поверх. Цей щурбаном. Так, так, добре. Да, стій собі там. Хорошо. Так. Трошечки вверх. Ой, тихо, тихо. Да. Добре, добре, йди отсюда. Так. Вони, звісно, до нас отак трошечки підходять, але якщо ми не дергаємося, спокійно все відходимо, вони, звісно, від нас відстають. Так. Ось. Сестра прийшла звідси. Ми її там краєм ока бачили, що вона тут стояла, відпочивала. Все, вона сіла за своє робоче місце, і тепер ми пробуємо зайти в оці двері. Так, зараз. Ми, власне, йдемо за тим, що нам підготувала Діана, щоб ми могли виконати цю місію. Заходимо обережненько всередину і замикаємо двері. Все, сюди ми пробрались. Ось, власне, цей невеличкий схрончик. Ключик беремо і нічне бачення. Добре. Тепер відкриваємо ці двері і перевдягаємось уже в лікаря. Там на столі ще стоїть один анестетик, я заберу його. Халява все ж таки. Так. Тепер зараз будемо виходити, але покажу спочатку карту. Отже, ми знаходимося ось тут. Це другий поверх. Пройдемо зараз поверху і до ліфта. Спускаємось у підвал.
Так. Знову ж таки, квадратне лице. Нікого не боїмося. Ми місцеві. Просто йдемо. Тут теж красиво, ну взагалі я насолоджуюсь красою цих палаців. Просто круто. На фоні музичка класна, така специфічна. Що я трошки підбіжу, щоб вона не боялася йти. Та добре, звісно. Їй Маші. Маша ж тут. Так. Все красиво. Це ж хтось розмалював, хтось зробив. Та лідер культу не шкодував коштів собі на житло. Я ж так розумію, він тут і живе, не тільки лікується. Напевно, так? Знаю. Так, добре. Давайте тепер підходимо так обережно і визиваємо ліфт. Близько до охорони не підходимо і на нього не дивимось. Не палимося. Все, ліфт приїхав. Заходимо. І підвал. Так. Спустились і ліворуч. Потихеньку там теж рухаємось. Так, відкриваю також тут карту. Отже, бачимо 4 кімнати, де може бути лідер. Ми підемо для початку в цю праву, а там будемо бачити. Ну і, власне, всі приміщення на цьому поверсі ми теж бачимо. Так, лідер культу готовий до операції. Можна навіть пробігтись, нічого тут страшного, ніхто на це не зважає. Тут треба глянути, де охорона. Так, поки що нікого нема. Значить так, для початку заходимо сюди. Де? Немає медсестра обично? Нема? Ну ладно. Так, тепер я хочу глянути, чи нема охорони. Ось там охорона. Тут цей кадр. Де він піде? Мені треба відкрити ось ті двері. Двері. Перепрошую, так. Тут зрозуміло, а тут? Тут там далеко. Давайте спробуємо їх відімкнути.
Давай, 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 47-й, швидше, будь ласка. Відчинив і заходиш. Добре, тепер ми швиденько вимикаємо світло. І поки буде темрява, біжимо робити свою справу. Так, нічне бачення, власне, для цього нам його і поклали. Виходимо і погнали. Поки вони як кошенята, ми можемо бігти дуже чітко. Так. Всі бігають, всі щось носяться. Так, заходимо. Це якийсь другий дядько. Нащо мені пацієнта ловити? Не той. Так, давайте вийдемо. Дайте пройти. Сходимо тепер в цю палату. Сюди. Тут теж нікого. Бистренько, бистренько. Сюди. Ось тут він лежить. Так. Беремо скальпель і вбиваємо лідера культу. Так, операцію зробили. Так. І тепер дуже швидко виходимо звідси, сюди. Так, хто там, хто там? За мною прибігли хлопці. Так. Виходьте звідси. Все, вийшли. Молодці. Тепер я швиденько відімкну ці двері. Так. Давай, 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 47-й, треба вже виходити звідси. Вони можуть повернутися. Є. Виходимо. Супер. Так, тут ми вийшли. Тепер треба повернутися нам назад до човна. Зараз будемо це намагатись робити. Можливо, навіть я спробую назад перевдягнутися. Так, що у нас тут охорони нема, нікого нема. Добре. Біжимо сюди. Зараз я гляну, де ця охорона. Тут так, сюди мені не зайти, а от сюди зайти. Так. Де він тут? Один бачу. Другий де? А, другий ось там. Супер. Значить, дуже швидко давайте зараз спригуємо.
Перевдягаємось. Тихо, тихо, тихо. Я вам зараз ще швиденько покажу. Тут є місце, де є трохи зброї, але я її з собою брати не буду. Но в разі чого ось можна, хто захоче психанути, всіх тут розстріляти, може взяти зброю і розстріляти. Я тікаю звідси ось таким чином. Тепер треба ось тут проскочити. Бачите, отам ходить охоронець, який може нас спалити. Власне, тим способом, яким ми прийшли, уже не просто повернутись. Тут також є охоронець. По ідеї, он там внизу за ящиками є. Так що треба якось поверху отут обережненько. Пробуємо пройти поверху. Так, сюди. Пішов туди. Це де праворуч дівся. Крадемось, крадемось тут. Так, де він? Сюди йшов охоронець, він куди дівся? Бачу його. Схоже, що він десь отам стоїть. Праворуч. Треба йти туди. Так, поки що нікого немає. Зараз гляну. А ось він там, бачите? Так. Ховаємось за цими колонами. Звісно, дуже крупні ці колони, ну нам вистачить, щоб сховатися. Так. Шагаєм, шагаєм. А отут внизу негідник стоїть. Ось він. Все. І тепер ми сюди дуже швидко сігаємо. Він в одну сторону, ми в другу. І на човен.
Ну, ось так, власне, пройшли ми тихенько цю місію. Отримали найвищий рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Продовжуємо.
This is BBK News, live from Hospital Island in the remote Punjab region of India, a place of serenity and peace, until the recent investigation of several brutal deaths inside a local cult has led to the discovery of a number of nuclear missiles. The helicopter in which they were found is directly linked to the Russian crime lord Sergei Zavorotko. He is still at large, although human sources say they are doing their best to track him down.
Бардак! How the hell do you know I stole those warheads? Everyone who know was killed.
Stay tuned for further developments.
Those three guys in St. Petersburg dead.
Sunidhi Shankar, BBK News, live from Punjab.
Shipmaster dead. Nobody knows. I made sure, что за хуйня.
That is true, but what if the guy you were using knows?
О, какая жопа, you're right. He is the risk we have to eliminate. I get that Peter Gnoni for this. How do we kill him? He is like призрак.
Don't you worry, I know exactly who we need and how to handle this.
My friend, if you're thinking about the same man as I am, then you're brilliant. Go ahead.
Так, ну ось так ми почули зовсім негарні вислови, але тим не менше, переклад є переклад. Ну що ж, ми знову в своєму зброярному сарайчику ідемо отримувати нове завдання. Лубята киш. Біжимо знову сюди. Так, що нам скаже пані Діана? Лептоп на місці. І вперед.
47, this is Diana. There's been an unexpected turn of events involving our recurring client, Sergei Zavorotko. It appears that he is the terrorist whose nuclear arms got stolen by the Indian cult. The UN has reasons to believe that Sergei is dealing in vast amounts of nuclear and chemical arms. The UN has no mandate to handle such contingencies, but they still want to eliminate this world terrorist, so this is where we come into the picture. It's very much against our principles to perform a hit on a former customer, but considering the potential business from the UN, we're making an exception in this case. And since you already know the area, and you are our top performer in the trade, we have chosen you to carry out this mission. Sergei is still occupying the same office in St. Petersburg where you carried out the first mission for us, coming out from retirement. He's very paranoid by now. Check your map, refresh your memory, and retrace your steps there. Upon arrival with the metro, you will find your equipment in locker 137 at the station. Your escape route is returning with the train. 47, I repeat, take out our former client, Sergei Zavorotko, in his office on the second floor in the Zaitsev building on Pushkin Plaza. Same place, same procedure. Good luck.
Ось Діана розповіла нам деталі і завдання нової місії, але її ми будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.